Нехай вечір буде добрий, сонце низенько, вечір близенько. Прийду до тебе, моє серденько. Е, Етнографія на піддашках. Говоритиму зараз про житні коники. Свашка не ліпашка, свашка не ліпашка, коників не ліпила, а один зліпила, та й того злупила. У Зіньківщині е, ліпила свашка е, житні коники, щоби молоді брикали, як коні. Це такий різновид весільного печива, їх зразу ліплять із житнього борошна, води, можливо, можна трошки солі, цукру, можна трішечки кисляку, а можна просто на воді. Потім їх треба зварити, вони спливають гарнесенько, такі стають глянцеві, а потім їх печуть у печі, вони такі стають повнясті. І сухі-сухі, такі як сухарик, прямо таки не вгризеш. Тобто для молодих коні роздавали для молодих нареченої, нареченого князя, княгині і для гостей молодих. Окремо мені доводилося чути, що готу-, готували, ліпили корівок, цапиків, кізоньок, баранчиків. Ну це так, щоб худоба водилася в молодих. Імітативна магія така. А цапиків, кізоньок роздавали більш дорослим людям, дідусям, бабусям. Але їх не вгризеш. Їх несли разом з шматочком короваю, з шишкою, з медяником додому, діткам. І дітки залюбки з'їдали ті коники. І мені доводилося в дитинстві у вузлику, як чекала батьків з весілля. Я дуже люблю з дитинства весільне печиво, а горішки, які смачні були з гущаним молоком, трубочки, грибочки. Ех, я застала ще весілля у шалаші, коли збирали село і два села і готували багато-багато їжі, але ми, діти, ми чекали солодощів. І солодощі стали наприкінці, желе ще заливали. Це, це моє дитинство, мої такі, скажімо так, традиційні е, солодощі, бо те, що є сьогоденне, воно рано чи пізно через деякий час стане традицією. В науці існує правило, в історії так точно, в гуманітаристиці існує правило ста років. То те, що було сто років тому, воно вже є традиційним. Ну, так, більш-менш з таким можна припустити так. А все, що є сьогодення, це сьогоденна побутова культура. І вона теж не менш цікава, ніж давно минула, бо нам треба фіксувати сьогодення, бо це ж для наступних поколінь буде цікавинка з нашого життя-буття. Так от коники, традиція ліпити коники, вона вже вийшла. Вона з ужитку, вона, вона майже в небутті. Ще є люди, які пам'ятають ці коники на весіллях, ще є люди, які знають, як їх треба ліпити, як їх роздавали, ще пам'ятають. Але на сучасних весіллях ця традиція не культивується. І тому Я б не хотіла, щоб вона загинула. Для того мені потрібно трудитися в, то- в цьому напрямку, в якому я тружуся: сільський зелений туризм, ем, музеїфікація, театралізація весільного обряду народного, популяризація під час івентів, зокрема під час фестивалів. Е, На Покрову традиційно чотирнадцятого, під чотирнадцяте жовтня, але ж Покрова буде перенесена, то і фестиваль мій буде переве- перенесений Коровай Фест. Вже в мене відбувся він чотири рази. Під Покрову, друга субота жовтня, Коровай Фест. Ми печемо короваї і організовуємо пошану для наших опішнянських рукомесників, тобто гончарів, гончарський ярмарок. Гарний та пишний. Принагідно запрошую, про дату повідомлю пізніше, бо я планувала на чотирнадцяте жовтня, але зараз маю дуже крутецький план саме на ці числа. Тому, тому я повідомлю дату, але точно в нас в цьому році буде Коровай Фест. Скоріше за все, в двадцятих числах жовтня цього року.